Раніше я не вірив у вірність людей, та коли почало бахати, вони не кинули нас. Ділилися місцем у підвалах і метро, і подушкою, на яку вдома не можна було сідати, рятували навіть котів. І я зрозумів, вони віддані нам не менше, ніж ми. Люди, дякуємо за відданість.
Алергія на амброзію стає проблемою державного рівня.
Страждаєш на алергію від амброзії? Спробуй Едем.
Едем. Відчуй життя без алергії.
Фуцис — трикутне рішення від молочниці. Адже є проблеми, про які не говорять, і найголовніше — знайти спосіб їх рішення. Про це не говорять, цим користуються. Фуцис — просте та ефективне лікування молочниці. Фуцис.
З АСК Тева так легко потурбуватись про серце і судини нашого батька.
АСК Тева. Якість від Тева.
Дамо відсіч циститу. Уролесан починає діяти з першого дня прийому, знімає запалення, полегшує сечовипускання. Уролесан. Bye-bye цистит. Життю привіт.
Проблемні місячні, затримка, нерегулярний цикл, рясні або мізерні місячні, міжменструальні виділення. Зінтаго – рослинний сироп комплексної дії для нормалізації менструального циклу. Зінтаго сироп сприяє налагодженню менструального циклу. Зінтаго.
Грибок нігтів? Амодерм Нео — лак для нігтів лікувальний. Проникає в ніготь, знищує грибок. Амодерм Нео — нове слово у лікуванні грибка нігтів.
Біль у серці може з'явитися раптово.
Мамі з серцем погано!
При перших ознаках болю та дискомфорту в області серця прийміть Корвалмент.
Мені вже краще.
Корвалмент завжди беріть з собою.
Корвалмент — швидка допомога вашому серцю.
Не можу знайти собі місця. Геморой, запалення, біль, свербіж. Проктозан Нео усуває запалення і свербіж, полегшує біль та попереджує розвиток геморроїдальних вузлів. Проктозан Нео — три потужні компоненти для швидкого полегшення симптомів геморою.
Декатилен містить антисептик та анестетик, комплексно бореться зі збудниками хвороб горла і має м'ятний смак. Швейцарський Декатилен. Зупини біль у горлі. Дій на причину. Як добре прийти додому з роботи, а вечеря вже готова завдяки Глово. Тисячі ресторанів на вибір. Легко замовити. І швидка доставка. Швидше, аніж ти встигнеш зголодніти. Завантажуй додаток і замовляй страви, продукти, що завгодно. Глово везе тобі все.